Доброго дня! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Будинок знаходиться в лісовій частині. Верніше, через забор знаходиться така лісосмуга. Дуб є на самій ділянці. Зараз хочу вам показати трошки задню частину самої ділянки. І ще є такий також технічний виїзд в містечко. Ось так виглядає задня частина. Зараз в будинку робиться ремонт. Сам будинок двісті тридцять метрів з терасою закритою, з погребом. На ділянці робиться озеленення, ділянка в районі восьми соток. Також є головний заїзд, там ворота зараз закриті. І такий ще є технічний виїзд. Вид гарний з головної спальні на цю лісосмугу, плюс бокове є вікно, яке з мастер-спальні, з головної спальні межує прямо до цього красивого дуба. В містечку живуть люди. Гарна така локація, знаходиться в центрі села Ходосівки. Поруч вся інфраструктура. Є такий легкий гараж на два авто при в'їзді. І буде ще підсобне приміщення, місце під генератор. Тут також йде септик з переливом і з дренажними полями. І от тут якраз краще видно цей дуб. Нагадаю, ділянка буде з озелененням. Вже озеленення брос зробили. Чорнозем скоро до кінця дороблять. І також буде зроблено рулонний газон. Скоро тут буде вже краса. Якщо будинок залишиться, то я запишу вам це відео вже з газоном. Ділянка, нагадаю, в районі восьми соток. Гарно відчувається ділянка, багато є місця позаду. Ну і по відео гарно видно розміри ділянки. Також є зараз тут вихід такий Де забор. Поруч можна буде зручно зробити для басейну. Можна буде потім закласти його забором, чи зробити собі каліточку, вихід до, до лісу. Ось так виглядає задня частина будинка з такою красивою місце під барбекю тут, закрита тераса. Будинок побудований з керамічної цегли. Так виглядає вид на лісочок. Підемо з головного входу, подивимось. Тепловий насос є. Також є камін з розводкою всіх, всього отоплення в кожну кімнату і в санвузол. Ролетні ворота, Херман, асфальтований під'їзд. Так виглядає фасад будинка. Всередині будинку зроблена вже вся розводка комунікацій, потрошку робиться ремонт. Десь в районі чотирьох місяців можна це все доробити. Вже на першому поверсі зроблена плитка. Якраз по стіні гарно видно. Керамічна цегла тридцять вісім сантиметрів, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів і фасад це плитка і плюс ще металом, металевий фасад також. Фаль-, фальцева покрівля, да? Тут місце це гардеробна вхідна, вона буде повністю готова. У ціну входить до кінця, тут покраситься стіни і також буде вбудована шафа. Далі йде санвузол на першому поверсі. Тут, де, куди я пішов, тут якраз душова, туалет, гігієнічний душ, рукомийник і дзеркало. Все, всього достатньо. Скоро почнуть робити ремонт, плитку в санузлах. Зараз можна під себе підібрати кольори. Це кімната на першому поверсі окремо, обов'язково. Також є котельня. В котельні є перша чистка водички, тут бак, тепловий насос зроблений з бойлером великим. Також дороблюється, так, ремонт, це все зашиється. Далі йде кухня з вітальнею. Кухня йде з острівцем, рукомийник біля вікна і вид на боковий двір. Тут, бачите, ще такий дубочок, знову ж таки, його, його і тут видно. І також великий плюс цього, цієї кухні — це кухонна кладова.
Також буде шафа вбудована, кухня буде також. Це все входить у вартість. Місце тут під стіл, їдальня. До кінця доробиться камін. Камін, нагадаю, з розводкою опалення в кожну кімнату. І також це вітальня. Так, камінна зона, місце під телевізор, і тут буде диван. Таке цікаве планування в самому будинку. Також є тераса закритого типу. Тут дуже крута тераса велика. Зараз багато речей, але це все прибереться. Звісно, коли доробиться ремонт, буде клінінг. І нагадую, що також вихід іде на барбекю зону, так? Ось ми тут вже з вами проходили, але давайте я вам ще раз покажу це. Так воно все виглядає. Так, закрита тераса, і тут ще є погреб. Погреб зараз темно, ще тут до кінця не доробив виключателі. Він в районі плюс-мінус дванадцять метрів. Далі йде. Нагадаю, перший поверх вам і підемо на другий поверх. Розкажу вам. Також вивода під кондиціонування вже зроблено. Стеля зашиється обов'язково. Так, нагадую, ми війшли, це була гардеробна, санвузол, котельня, кімната на першому поверсі, також кухон, кухня з острівцем і кухонною кладовою, місце під стіл, камін і вітальня. З виходом на терасу. Тераса є місце під барбекю і також погреб. І тоді давайте підіймемось на другий поверх. Також це все здоробиться. Можна чи плиткою доробити сходи, чи можна деревом вшити, і так, і так. Що подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь. Будемо раді надалі робити такі відео. Вікна Рехау німецькі. Клас другого поверху. В кожній спальні, їх всього три, є три окремі гардеробні. Також є два санузла. Вихід на технічне горище. Ну і дві кімнати з класними панорамними видами на лісосмугу. Спочатку ліву частину подивимось, тут йде санвузол на другому поверсі. Це загальний санвузол для другого поверху. Тут є місце під душову. Буде душова, сантехніка буде. Це все доробиться. Також ванна буде. Тут туалет з гігієнічним душем. І тут також рукомийник з зеркалом. Це все буде дороблюватись. Далі. Кімната на другому поверсі окремо зі своєю класною гардеробною. Ну і такі тут, бачите, великі вікна. І бокове вікно є, і таке вікно є. З такою великою гардеробною. Дуже класний проєкт. В плані практичності будинок прям великий плюс. Друга кімната окрема зі своєю гардеробною. Також в кожній кімнаті і, і санузлі це ви також могли бачити, є такі виводи під камін. Від каміна буде йти отоплення. І це така друга окрема кімната з такою гарною панорамою на цю лісосмугу. І також ще одна спальня, це третя вже головна мастер-спальня зі своїм панорамним видом на дубок і також панорамний вид на цю лісосмугу. Великі об'ємні кімнати. Кондиціонери будуть на другому поверсі, де буде також вивід від каміна. Нагадаю, теп-, тепловодяна підлога буде йде в кожній кімнаті. За рахунок теплового насосу воно буде все опалюватися. Це якраз грібенка, колектор. В нього буде йти отоплення всього будинку. Ну і друге отоплення – це камін. Дуже класні рішення, можна без проблем тут поставити сонячні батареї, інвертори і так далі. Це все допоможемо, зробимо. І ще свій санвузол головній в мастер-спальні. Так? Тут душова йде з трапом під нахилом, також йде санвузол з гігієнічним душем, рушник-сушарка, є рукомийник з дзеркалом. По плану можна поставити і тут і двойний рукомийник за необхідністю. Це додатково це все можна зробити. І тут є виводи під пральню сушилку. Можна і тут її зробити, і можна також зробити, є можливість зробити в котельні, щоб була там загальна котельна пральня.
Це гардеробна, це свій санвузол і ось така головна спальня. Тоді буду закінчити це відео. Я зараз ще вийду на ділянку, покажу вам ще раз будинок з фасаду і закінчу тоді це відео. Нагадаю, що ділянка в районі восьми соток, будинок з терасою, підсобним і погребом іде двісті тридцять десь так квадратних метрів, двісті тридцять п'ять, там треба точно підрахувати. Але суть ви зрозуміли, все побачили. Отут якраз буде підсобне приміщення, його дороблять. Будинок, нагадаю, побудований з керамічної цегли. Такий класний легкий гараж. Накриття повністю йде вхідна зона, дуже зручне рішення і практичне. Ось так виглядає сам будиночок з фасаду. Є така лісосмуга красива. Також гарний тротуар йде на цій вулиці. По бокам йде озеленення, зроблено капельний полив буде, де є озеленення. І так виглядає також цей будиночок з цього боку, красива точка. Ось тут технічний виїзд, тут тротуар і там також це головний в'їзд у містечко. Там є місце зліва під охорону, для охорони, для садівника. Дуже гарна локація. То всіх хочучих запрошуємо, будемо раді. Багато цікавить цим будинком. Ну, чекаємо, хто дасть задаток, хто його купить. Всім гарного дня, до побачення.